Припинити трирічну гегемонію «Шахтаря» в українському футбольному чемпіонаті і пробитися до групового етапу Ліги чемпіонів. Ось такі завдання на сезон озвучили київські динамівці під час відкритого тренування, що відбулося на столичному ен ес ка «Олімпійський». В якому стані перебуває найтитулованіший вітчизняний клуб напередодні старту чергової першості України, дивимось далі у наступному матеріалі.
Оновленим і сповненим амбіцій київське «Динамо» розпочинає шлях у новому футбольному сезоні. Перед стартом двадцять другого чемпіонату України синьо-білі на головній арені країни провели відкрите тренування для найвідданіших уболівальників. Із трьох заявлених новачків, на яких боси команди витратили близько тридцяти мільйонів євро, фанати побачили лише хорвата Ніко Кранчара. Португалець Велозу ще не повернувся із відпустки, а аргентинець Рубен поки проходить медобстеження. Однак таке вагоме підсилення солодкого життя динамівцям не віщує навіть на внутрішній арені.
Те команды, которые были раньше мальчиками, как говорится, для битья пять-семь лет назад, можно было выиграть со счетом пять ноль, можно было выиграть с большим преимуществом. Сейчас уже этого не происходит. Потому что лига, лига выросла украинская. Наверное, поэтому она и входит в десятку.
Александр Шовковский, Тарас Михалик, Андрей.
Видозмінено не лише склад, а й форму «Динамо». Дві найпомітніші деталі – вкраплення смужок жовтого кольору і слово «Київ» на задній частині комірця.
Вопросов нет? Вот вопрос, пожалуйста.
Втім, зі слів учасників презентації, не одяг, а нова якість гри має гарантувати динамівцям успіх.
Ну хорошо, ребята, спасибо вам.
Выходишь играть, в последнюю очередь над чем задумаешься, над тем, в какой форме, я имею в виду цвета или насколько комфортно в ней играть. Намного важнее это твое внутреннее состояние, как ты себя ощущаешь. Поэтому э, нам все равно, в какой форме играть, и все равно, в какой форме обыгрывать кого угодно.
Сам Олександр Шовковський, хоча й тренується із командою, грати у першому турі не буде. Йому потрібно ще півтора місяці на відновлення після травми, отриманої навесні цього року. Максим Коваль пропускатиме матч через дискваліфікацію, тому у ворота стане Денис Бойко, котрий повернувся з Кривбаса, в якому перебував на правах оренди. Натомість скінчилася епопея з працевлаштуванням Олександра Алієва. До кінця календарного року його орендував Дніпропетровський «Дніпро». Після повернення із московського «Локомотива» півзахисник не витримав конкуренції за місце у складі киян, а чутки про особисту антипатію з боку тренера розвіяв сам керманич «Динамо».
Не ищите никаких подноготных таких моментов, взаимоотношений и так далее. Алиев, Семин там или еще. Чисто футбольные моменты ищите. Никогда у меня с игроками не было плохих э, отношений. Никогда. Их не будет.
Перший серйозний іспит у цьому сезоні «Динамо Київ» складатиме менше ніж за добу. Завтра о дев'ятнадцятій тридцять найтитулованіший клуб України на полі ен ес ка «Олімпійський» у стартовому турі чемпіонату прем'єр-ліги зустрінеться із фіналістом Суперкубка України донецьким «Металургом». Сергій Омельчук, Юлія Брик, ТВі.